Скажу, дітки, вам казку. Приніс зайчик дров в'язку, поколов їх дрібненько, зварив юшку швиденько. Юшка була солодка, ну і казка коротка. Скажу, дітки, і другу. Пробіг котик із лугу, ліг собі серед печі, муркотить дивні речі. Достав бублики в'язку та кажу вам ту казку. Ще би третю сказала. Мушка в хаті літала, у сметану влетіла, вийти звідти не вміла. Далі, далі не можна, бо ця казка тривожна. Ба, ще знаю четверту, був горобчик упертий, дзьобав скиртою спритно. Наче усе жито, чи змолоти, не знати, доведеться чекати. Ще послухайте п'яту. Біг хлопчина в кімнату. У болоті по вуха, бо він мами не слуха. А що далі? Не знаю. Хіба маму спитаю. Скажу шосту вам завтра, сьому і восьму позавтра, у суботу дев'яту, а в неділю 10-ту. Певно, будете раді казочок цих громаді.